Печінку промила, просушила на паперовому рушнику. Зараз ось обрізаю плівочки, жгутики, ну, трошки зачищаю. Тут у мене її кілограм, ділитиму пополам. Хочу зробити і паштет, і печінковий торт. Половину туди, половину туди. Так, відважую пів кілограма. Так, одну половину поставила в холодильник, накрила плівкою, а другу буду перепускати через м'ясорубку. Добавляю цибулю. Трошки перчу і солю за смаком, ну, десь чайна ложка, напевно. Всипала пів стакана муки або три столові ложки. Трохи додаю молоко. Треба було лопаткою, я зразу взяла черпака. Вливаю молоко. Молока влила пів літри. Вбиваю два яйця. Раз, два, три. Три столові ложки олії. Ой, гори, гори ясно, щоби не погасла. Трохи перегріла сковорідку. Ну, зараз попробуємо, що у нас вийде. Треба середній вогонь. Жарим.
Гірка млинців у мене вийшла. Трошки поперчу. Добавляю почавлений часник. Висипала моркву. Морква ще трохи хрустить. Хвилин п'ять. Я думаю, що буде готово. Буду формувати тортик. Потрошки кладу зажарки цієї з морквою і буду перемащувати майонезом. У мене трохи коржів залишилося. <clears throat> Буду ложити в кульочок і в морозилку. А оце думаю, чим його прикрасити.
Не знаю, як вийде, бо сирок лежав у морозилці, <clears throat> а вчора достала з морозилки. Може, треба було його не доставати, було б краще. Так, а зараз буду розкидати якось, не знаю. На другий день свіженькою зеленню і морковкою прикрасила.